Ян, як то називається оце от?
Надколінки.
Ні, я про те, що ти ноги на стіл мені всадила. То не надколінки, а підколінки. Ой, то не підколінки, не надколінки, то ці, як вони називаються. Е-е, панчохи, во, з черепами вампірські.
Давай. Бух! Ой. Бух!
Угу. Іди чешись нам ще плести.
У мене навіть, у мене навіть же обруч є.
Лук, лук. Угу, молодець.
Зараз покажу. Ось мій обруч.
А, то ти сама зробила?
Отакий. Так.
Молодець, круто, угу.
Тільки він трошки поламався, зараз піду зремонтую.
Трохи плащ вампірський перекрутився. Чекай, та не крутись. Тут комір в нього.